Отже, готова запросити наступних спікерів, тому що проект компанії Coca-Cola, який заявлений теж в номінації «Стійкість», проект називається «Соціальна відповідальність в основі бізнесу», будуть презентувати два спікери. Марія Стеценко, директорка департаменту підтримки молоді і організаційної культури, і Ольга Кудіна, менеджерка із зовнішніх комунікацій. Будь ласка, колеги, чи є ви в ефірі? Чекаємо на спікерів.
Доброго дня.
Так, добрий день, рада вас вітати.
Що, я думаю, що ми можемо починати, щоб не гаяти час.
Так, ви можете починати. Так.
Чудово. То сьогодні ми з Ольгою представляємо компанію Coca-Cola Hellenic, яка є однією з найбільших в світі компаній-ботлерів продукції компанії The Coca-Cola Company. Ми працюємо в 28 країнах. Нас знають як потужного виробника безалкогольних напоїв, виключно з чотирма світовими брендами, такими як Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta та Sprite. Нас знають як компанію, яка поважає і шанує наших замовників, наших покупців. Ми неухильно дотримуємося принципів відкритості та поваги до суспільства та навколишнього середовища. Забезпечуємо сталий розвиток та створення спільних цінностей. Однією з таких цінностей стала культура волонтерства, про яку ми сьогодні будемо розмовляти. Ця культура – це те, що ми створюємо, поширюємо і чим ми пишаємося в нашій компанії. Культура волонтерства для нас була чимось інтегральним, а вона завжди була розвинена в нашій компанії. Залучення співробітників до волонтерських ініціатив є однією з наших глобальних цілей у сфері сталого розвитку. До початку повномасштабного вторгнення ми завжди централізовано брали участь у волонтерських ініціативах, таких як День донора, Зелений день, благодійні ярмарки для наших співробітників та суспільства тощо. Ми ніколи не залишаємось осторонь проблем громад. І з початком повномасштабного вторгнення підтримка та залученість волонтерів значно зросла. Наші колеги перетворили регіональні філії, а хтось навіть і власні квартири, на центри підтримки для колег та їх родин, їх друзів, які виїжджали із небезпечних регіонів. За власної ініціативи та за підтримки компанії наші люди готували їжу, плели сітки, допомагали з логістикою гуманітарної допомоги, ставали донорами крові та багато іншого. Оля, можна, будь ласка, наступний слайд?
Головною метою було і є підтримка наших співробітників, а також підтримка громад і відновлення України. Ми і надалі будемо підтримувати наших співробітників та українське суспільство у складні часи, наближаючи нашу перемогу. Повномасштабне вторгнення стало найбільшим викликом для нашої компанії, як і для будь-якої компанії або будь-якої людини в країні. 24 лютого минулого року ми негайно активували план дій у разі нападу, який передбачав тимчасову зупинку виробництва заради безпеки наших працівників. Наш завод і головний офіс, що знаходяться у Київській області, потрапили під окупацію та були пошкоджені внаслідок бойових дій. З перших днів після звільнення Великої Димерки у Броварському районі ми активно почали працювати над відновленням виробництва. У травні роботу заводу було поновлено з урахуванням усіх вимог якості та безпеки. Крім цього, компанія змогла не лише забезпечити надійність бізнес-процесів, а й зберегти всі робочі місця шляхом успішної реалізації внутрішніх програм, професійного розвитку та всебічної підтримки нашого персоналу. Оля, можна наступний слайд, будь ласка? Найважливішим джерелом стійкості компанії є її висока корпоративна культура, яка допомагає вистояти нам у непрості часи. В нас є принцип «одна команда, одна родина». І цей принцип поділяють усі наші співробітники, багато з яких навіть не знайомі один з одним, але завжди готові підтримати та навчати. Що це нам дає? Нашим людям це дає можливість об'єднатися та відчути себе насправді однією сім'єю, однією родиною, проявити лідерські якості та відчути себе причетними до великої мети відновлення України та наближення нашої перемоги. З першого дня війни ми створили кілька каналів зв'язку у різних месенджерах для всієї компанії, де ми публікуємо новини, ділимося тим, що важливо для кожного з нас, де ми можемо збирати гроші на потреби наших колег, що боронять нашу країну, або для тих, хто потребує допомоги від усієї команди Coca-Cola. Довіра та прихильність людей, прагнення допомагати тим, хто цього потребує, високий рівень командної роботи, гуманність та відповідальність – це все є невід'ємною частиною нашого ДНК. Дуже дякую і передаю слово Ользі.
Дякую, Марія. Я продовжу. Мене звати Ольга Кудіна, зовнішніх зв'язків Coca-Cola Beverages Україна, і я розкажу про ту підтримку громади наша компанія з початку повномасштабного вторгнення. Як вже сказала Марія, наша компанія ніколи не залишалась осторонь проблем суспільства, і з початку війни ми докладаємо максимум зусиль для гуманітарної підтримки та наших співробітників.
Майже 30 мільйонів була система компанії Coca-Cola та фундація Coca-Cola для підтримки працівників в Україні та українців загалом. Більш ніж літрів напоїв ми доставили в ті регіони, де це найбільше потрібно. Крім цього, наша компанія зобов'язалась відбудувати дитячий садочок в селі Богданівка, це поруч з нашим заводом, який був повністю зруйнований під час окупації того регіону. Це буде абсолютно новий навчальний заклад, розрахований на більшу кількість дітей. Інвестиція в цей проєкт складає більш ніж 3 мільйони доларів, і вже найближчим часом ми починаємо будівельні роботи з відновлення цього садочка. Також у партнерстві з Товариством Червоного Хреста України минулого року наша компанія доставила 70 продуктових наборів тим громадам, де відчувалась гостра потреба в продовольстві. Також ми доповнили ці продуктові набори напоями нашої. Це був місячний запас їжі для однієї родини, і інвестиція в цей проєкт склала 4,7 мільйони євро. Крім цього, наша компанія підтримала центри для біженців, де перебувають люди, які тікали від війни і які залишились майже без нічого. Наша 54 генератори та 5 тисяч спальних комплектів для 17 таких центрів по всій країні. І також, як і інші компанії, ми відгукнулись на проблему, яка виникла цього літа під час підриву Каховської дамби, де дуже не вистачало саме питної води, і наша компанія надала 13 тисяч літрів бонакви тим громадам, які дуже постраждали від цього підтоплення. На цьому ми не зупиняємося. У нас дуже багато різних проєктів для підтримки українців. Наша компанія сфокусована на трьох основних ключових напрямках: це відновлення інфраструктури, це надання гуманітарної допомоги та вирішення потреб громад. І зараз я би запропонувала переглянути, ні, вибачте, не зараз відео. Також про волонтерство, про яке вже багато сказала Марія, наші співробітники завжди були дуже активними. 267 співробітників тільки минулого долучились до волонтерських ініціатив у робочий час. Вони і доставляли гуманітарну допомогу, і плели сітки, і готували їжу, і багато чого іншого, як і за власної ініціативи, так і за ініціативи компанії. Крім цього, ми влаштовуємо інші важливі ініціативи, де наші співробітники активно долучаються у якості волонтерів. Це і дні донора. Тільки цього року ми провели вже 3 таких акції, і по всій Україні наші колеги здавали кров у місцевих центрах крові. Також ми проводимо різні еко-челенджі, в яких наші співробітники сортують сміття та різних екологічних звичок. Крім цього, у нас в компанії існує благодійний комітет, метою якого є підтримка мобілізованих колег. Ми збираємо інформацію про ті потреби, які виникають у тих, хто захищає нашу країну, і влаштовуємо благодійні збори для того, щоб підтримати наших хлопців та дівчат, які наразі перебувають в лавах ЗСУ. І крім цього, ми також проводимо благодійні аукціони, де так само збираємо кошти для підтримки наших колег в армії. Минулого року ми провели аукціон лоти, для якого підготували власноруч наші співробітники і зібрали майже 250 тисяч гривень, щоб підтримати родини колег, які, на жаль, загинули під час війни. А зараз я би попросила організаторів включити відео, яке покаже, як наша компанія пережила цей час, що ми зробили для України. Героєм цього відео став наш співробітник разом зі своїм сином.
Синку, ти питаєш, як у мене справи на роботі. Мені важливо, щоб ти знав, що система компанії Coca-Cola, фундація Coca-Cola та мої колеги робили з початку повномасштабної війни. Після 24 лютого усю країну та наш завод почали обстрілювати російські окупанти. Багато хто з моїх колег кидав домівки та їхав у безпечніші міста. Офіси Coca-Cola приймали наших співробітників з родинами на ночівлю. Ми допомагали не лише колегам, але й всім українцям. Уяви лиш, сину, аж 30 мільйонів доларів ми виділили для допомоги Україні. А ще спробуй уявити більше 5 мільйонів літрів наших напоїв. Саме стільки колеги розвезли до бомбосховищ, вокзалів та в інші місця, де опинилися українці, тікаючи від війни. Крім того, мої колеги волонтерили як тільки могли. Подивись на ось це відео. 1 квітня минулого року наш завод звільнили. Прапор піднімає наш співробітник. Ми відновили виробництво всього за 4 тижні. Та ми допомогли відновитися не лише заводу, але й одним із перших кинулися на допомогу Київщині. Там ми зобов'язалися відбудувати зруйнований садок. А це не просто коробки, це тонни їжі для людей з деокупованих селищ, які довгий час не бачили навіть хліба. Наша компанія подбала про тисячі вимушених переселенців та лікарні, а після підриву ворогами Каховської дамби кинулися на допомогу людям у затоплених громадах. Ти ще не бачив, сину, серце компанії, наш завод. Я пишаюся, що нам вдалося зберегти робочі місця. Ми показували світу, що навіть у таких умовах ми можемо працювати та дарувати людям смак свободи. Ми несемо його з вірою у майбутнє.
Я хочу, щоб ти знав, я буду завжди з тобою. І також знаю, що Coca-Cola буде поруч з Україною та українцями.
Дякую, колеги, за увагу. На цьому ми будемо завершувати наш виступ. Ми відбудували наш завод і сподіваємося, що спільними зусиллями відбудуємо нашу країну. Віримо в перемогу. Всім дякую.
Дякую, Ольго і Марія. Сподіваємось на це дуже найближчим часом. Та хочемо перемоги і хочемо відбудови. Дякую за вашу небайдужість, дякую за те, що робите. Бажаю вам успіхів в цій премії і взагалі всього найкращого, до побачення. Хочу бачити вас серед переможців.
Дякуємо,
Дякую.
дякуємо, до побачення.